Вітаю! Захотілося трішки знову познімати свої твори, воно так і зберігається для себе, можна переглядати і бачити, що ти зробив, що ні. Сьогодні сама для себе, поки немає світла, хочу роздивитися свої невеличкі графічні речі, які були створені протягом останніх місяців минулого року, дві тисячі двадцять п'ятого, та вже за оці одинадцять днів нового дві тисячі двадцять шостого року. двадцять п'ятий рік – це рік сторічного ювілею від дня народження на цієї людини. На мою думку, це чудовий митець, і ті люди, які його знали дуже добре, говорять про нього як про дуже м'яку, лагідну, хорошу, душевну людину, і я в це вірю, тому що, дивлячись відеозаписи, які з ним залишилися, то там дуже така чуйна, дуже людяна душа, вона відчувається практично одразу. Все, що було в моїх силах зробити для того, щоб пам'ять цієї людини була якось відзначена до століття, я зробила. Це була і виставка, були лекції, було багато заходів, на яких згадувалося ім'я нашого видатного криворізького скульптора, заслуженого художника України Олександра Васякіна. Я намагалася зробити якісь твори, присвячені йому, і ось це два останні його портрети. Чудово, що існує фільм про нього, існують передачі, записи нашого телебачення, і там можна подивитися, послухати голос і ось зробити навіть такі спроби написати портрет такої значущої для мене людини. Також працювала і працюватиму ще, вважаю, що багато над темою транспорту. Для мене міський транспорт – це така можливість бути з людьми дуже поруч, спостерігати, коли всі знаходяться в якомусь замкнутому просторі. Можна підмітити дуже багато чого для себе. Ось це наш криворізький швидкісний трамвай, метро.
Для мене це, в принципі, дуже повноцінне метро, тому що коли я навчалася в Харкові, в академії, там навіть є схожі на наші криворізькі такі самі станції, чи наші схожі на їхні, ну це не важливо. Тільки в нас ходять трамваї, але це, ну, нічим не гірше, на мою думку. А восени я була в Ужгороді і відвідала там всі музеї художні, мистецькі, які тільки можна було відвідати. Це справило на мене дуже таке позитивне враження. Була а, в будинку Андрія Коцки, в будинку Федора Манайла, і ось така частинка інтер'єру з одного з тих музеїв в мене залишилась. Захотілося намалювати, і малювала теж за відсутності світла. А я люблю і навіть обираю для себе їхати міським транспортом, вже розповідала чому, і це дає можливість подивитися на людей, послухати їх. І ось це міжміський потяг Ужгород-Львів, я там, ну, дуже багато чого для себе почула, відчула людей, відчула їхнє ставлення, яке відрізняється дуже сильно від мого до тієї ситуації, що відбувається сьогодні. І створила ось такий начерк на тему, і назвала Ужгород-Львів, а потім зробила ось таку версію гуаші. Мені здається, що за кольором, ну, вийшло дуже таки непогано. Здавалося, що ця зима теж буде не сніжною, як попередня, і тому на початку зими я писала ось такий краєвид, ну, ніби для того, щоб сніг все ж таки до нас дійшов. Це Львів. У Львові сніг випав раніше, ніж в Кривому Розі, і ну, цю зимову казку хотілося сюди, до нас, і вона сьогодні взагалі мело півдня, дуже круто. І ось цей сніг, ось він. Це сусідня вулиця, на якій я живу, тут сусідня вулиця, біля якої я живу, і тут ось діти, вони навіть по цих сходах, що є прямо на вулиці, вони їх вкривають снігом, ліплять собі таку гірку і там, ну, катаються.
На різдвяну тему я вже не перший рік роблю щось. І ось е, така річ, різдвяна вівця. Минулого року в мене був різдвяний кіт, різдвяний котик. Цього року захотілося зробити овечку. Там йдуть колядники, групи колядників, церква. До речі, цю церкву я малювала колись, в мене є начерки, ось звідти я її взяла, тільки малювала я її не зимою, а восени. Це Ворохтянська церква, стара дерев'яна, дуже люблю таку архітектуру, і от вона згодилася мені в такому начерку. Буквально вчора я зробила ось таку колядницю, не знаю, чи мені подобається, але, ну, можливо, ще композицію треба пошукати, можливо, зробити в кольорі. Хочеться робити щось на таку тему, придумувати, вигадувати, уявляти, як колись це все було. І е, я ще один такий варіант маю, якщо тут дівчинка, то тут більш е, дорослі дівчата, е, теж коляда, теж зима. Зима, хати, щасливі люди співають. Хочеться цього щастя для нашої країни, щоб ті жахи, які відбуваються, закінчилися, бо, чесно, вже ніяких сил терпіти це немає. Для мене одним з найулюбленіших моїх творів є лісова пісня. Я запитувала, вже викладала у Фейсбуці цю графіку, запитувала, про що ж цей малюнок, про що ця графіка, і, ну, ніхто не дав відповідної відповіді. Для мене і те, що я робила, це за мотивами лісової пісні. Це мавка після того, як вона намагалася підлаштуватися під людське життя, після того, як вона серпом зрізала колосся, що, ну, йде в розріз з її природою, тому що вона частина природи. Там он, за деревом видніється хатка Лукаша, он Лукаш сидить чи грає на сопілці, а потім він е, і собі зрадить, і через те загине, і через те зруйнується це все. І вона стоїть біля того дуба, який теж є дуже е, таким важливим символом в цій в цій казці, в цьому прекрасному творі Лесі Українки. Мені здається, що ну, тут має бути зрозуміло, про що все це. Шкода, що якось ніхто не намагається, не спробував копнути глибше. Ну, але як, як вже є. І цього року я хочу до однієї з всеукраїнських виставок написати автопортрет. З двадцятого року я автопортретів написала. Ось такий варіант зробила графічний. Зараз пишу живописний. Ну, подивимось, як воно вийде. Треба <laughs> закінчити, бо в березні має бути виставка і хочеться все ж таки щось туди подати. Далі працюватиму, працюю без світла, комусь важко працювати при штучному світлі, а в мене так все складається, що я працюю виключно при штучному світлі, тому що а в світлий час доби я працюю на звичайній роботі. Ну, ось такі якісь підсумки останньої частини двадцять п'ятого року і перших одинадцяти днів двадцять шостого. Всім миру!